Всім доброго дня! Сьогодні з дружиною робимо домашню ковбасу. Купили 3 кг свинини, лопатки. На 3 кг йде 701 кг сала. Сало брала недороге. Також чесник одна головка, перець чорний, горошек 6-8 штучок, перець духмяний і гвоздички 2 штучки, 200 грам молока чи вершків. Також сіль і черева. На 1 метр черев йде 1 кг сала з м'ясом. Колбаса получається така, що просто сама тане в роті. М'ясо помили, нарізали його дрібними кусочками. Нарізали теж сало дрібними кусочками і все складаємо в одну посудину.
Ще й мало. Сейчас я з бабою розберусь, бо я не можу вже нічого робити. Сейчас вона буде.
Помічник теж проситься допомагати нам, але ми його не взяли до своєї команди. Взяли ступу і в ступі перетираємо перець чорний, духмяний і гвоздику. Добавляємо 3 чайних ложки солі без горки, додаємо всю приправу, яку ми перетерли, і додаємо 200 грам вершків 10%. І все гарно перемішуємо.
Чесночка же, що ми забыли.
Почистили головку чесника, перетерли його на середній терці і весь чесник додаємо в сало з м'ясом і знову гарно перемішуємо. Після того, як гарно все перемішали, упаковуємо в поліетилен і ставимо в холодильник на день-два маринуватися.
Все м'ясо перемішуємо. Все перемішали, сіль, перець, чесник, сало, все добавили. Пищевой пленкой і будемо ставити в холодильник. Пройшли сутки, достали мариноване м'ясо, купили черева 10 метрів 70 гривень в Велмарті. І зараз будемо робити домашню ковбасу. Черева розклали, підготовили, через них пропустили воду і зараз будемо начиняти їх. Взяли пластмасову приспособу для начинки ковбаси. Черева потрібно натягувати на приспособу аж до верху, щоб можна було рукою держати, щоб черева не з'їжджали вниз. Наповнюємо черева руками. В мене саме краще получалось великим пальцем наповняти.
Уже мясо руками.
Щоб краще м'ясом наповнялось черева, беремо зубочистку і проколюємо черева, спускаючи повітря.
Там, смотрю, Поможет порваться.
Перед тим, як наповняти м'ясом черева, зав'язуємо вузол. Можна зав'язати ниткою край черев. Як кому зручно. У нас вийшло зав'язувати вузол спочатку, а потім ниткою в кінці зав'язувати наповнену ковбасу.
Сильно. Не съедаем, нет, колбаса. Так вот, не знаю, не уверена. Оп. О.
Так, значит, что я предлагаю?
Щоб робота йшла у нас швидше і ковбаса набиралась швидше, ми розділились. Дружина взяла приспособу стандартну, я зробив із півлітрової пластикової бутилки отаку приспособу. Натягнув черева за різьбу і за пластиковий виступ, щоб гарно я держав їх рукою. І працювали, наповняючи колбасу.
Муж был мастер, но, правда, этот мастер тоже без вопросов, он заходил в маске. Ну, короче, целый день вот это вот я прободалась. Конечно, мне надо было.
Короткі черева ми наповняли м'ясом з однієї сторони, а якщо черева вже метр і більше, ми наповнювали м'ясом з двох сторін. Тобто спочатку набрали до половини, а потім з другої сторони набираємо м'ясом знову до половини. І так заповнювали черева. При цьому не забуваємо їх зав'язувати. Акуратненько м'ясо руками, бачите, отак переміщаємо з однієї сторони до середини чи до кінця. Тільки черева не прижимаємо сильно рукою, щоб вони не розірвалися.
100 тысяч, миллион, да? Ну, конечно, миллионники, даже если у человека 100 тысяч подписчиков, нужно смотреть на количество просмотров. И не просто на количество просмотров, а на просмотров может быть много, но рекламу люди могут просматривать плохо. Если говорить об Америке, то там люди приучены просматривать рекламу. В развитых странах приучены просматривать рекламу. Хорошо, если ваши видео смотрят там.
Зробивши колбасу, ми розділили її на дві частини. Одну частину ми запакували поліетиленовою плівкою і поклали в морозильник, а другу частину поклали на деко, налили чуть масла рослинного і з водою. Положили три лаврових листочка. Не забуваємо ковбасу проткнути зубочисткою, для того, щоб повітря виходило. Закрили ковбасу фольгою і поставили
Не, обветрила листочек.
запікатися в духовку на температуру 180 градусів на 2 години.
И прямо на досточке морозильник. Замораживать. Надо леску найти. Масло водички, закрыть фольгу. Все.
Після 2 годин запікання ковбасу достали із духовки. Получилась дуже смачна, гарна ковбаса. Ковбаса получилась така, що тане в роті і не відірвешся від тарілки. Хто спробує цей рецепт, насправді буде дуже вдячний. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі на каналі.